Дженніфер Лопес знайшла спосіб врятувати Бенніфер живою після того, як вона сказала, що її розлучення – це найкраща річ. Дженніфер Лопес – еволюція після розлучення та мистецтва для підтримки зв'язків. Дженніфер Лопес – це не просто поп, зірка, актриса та підприємець. Це явище, втілення сили, благодать та здатність адаптуватися до змінних обставин. І її останні заяви про розлучення з Беном Афлексом, а також про вміле використання соціальних мереж змушують задуматися про те, як громадські діячі справляються з особистими драмами та як вони перетворюють їх на нові можливості. У світі, де особисте життя знаменитостей є постійним об'єктом уваги та спекуляцій, твердження Лопеса про те, що розлучення стало найкращим, що з ним коли-небудь траплялося, звучить сміливо і, можливо, навіть провокаційно. Але якщо уважно придивитися до її слів, стає зрозуміло, що вона говорить про щось набагато більше, ніж просто розлучення. Вона розповідає про особистісне зростання, здатність вивчати уроки з складних ситуацій та важливість самовизначеності. Я завжди вважав, що громадські діячі, особливо жінки, піддаються значно більшому тиску, коли мова йде про особисте життя. Очікується, що вони будуть бездоганними, щасливими і завжди гармонії. Коли вони стикаються з труднощами, вони піддаються суворому осуду та критиці. Заява Лопеса – це свого роду бунт проти цих нереальних очікувань. Це визнання того, що життя не завжди просте і що навіть найуспішніші люди можуть відчути біль і розчарування. Цікаво, як Лопес використовує соціальні мережі, щоб поділитися своїм досвідом та встановити зв'язок зі своїми шанувальниками. Її недавня публікація в Instagram, де вона позує в светрі лаванди, викликала жорстоку дискусію в інтернеті через намисто, яке, на думку деяких, натякає на можливе воз'єднання з Бен Аффлек. Цей епізод демонструє її здатність грати з увагою громадськості, створюючи інтригу та підтримуючи інтерес до своєї людини. Але, що ще важливіше, Лопес не боїться говорити про свої почуття та переживання. Вона ділиться своїми думками про розлучення, про особистісне зростання та свою кар'єру. Вона показує, що навіть після складних тестів ви можете залишатися сильними, самовпевненими та готовими до нових досягнень. Я пригадую справу з власного життя. Кілька років тому я пережив болісний зрив. Це був дуже важкий період, і довгий час я не міг відновитись. Але з часом я зрозумів, що цей досвід зробив мене сильнішим і допоміг мені краще зрозуміти себе. Я навчився цінувати себе та свої потреби, і став більш вибірковим у відносинах.
Ось чому я ціную чесність та відкритість Лопеса. Вона не намагається приховати свої почуття чи прикрашає реальність. Вона ділиться своїм досвідом, щоб надихнути інших і показати, що навіть після найскладніших випробувань ви зможете знайти сили рухатися далі. Лопес також підкреслює важливість взаємної підтримки навіть після розлучення. Її слова, які Аффлек допоміг їй отримати роль у фільмі «Жінка-павук», свідчать про те, що навіть після розставання ви можете підтримувати шанобливі стосунки та підтримувати один одного. Це особливо важливо у світі шоу-бізнесу, де конкуренція часто робить людей ворожнечі один з одним. На закінчення, історія Дженніфер Лопес – це історія про силу, адаптацію та особисте зростання. Вона показує, що навіть після найскладніших випробувань ви можете залишатися сильними, самовпевненими та готовими до нових досягнень. Її здатність використовувати соціальні мережі для обміну своїм досвідом та встановлення зв'язку зі своїми шанувальниками демонструє її розуміння того, як працює світ шоу-бізнесу. І, найголовніше, вона показує, що навіть після розлучення ви можете підтримувати шанобливі стосунки та підтримувати один одного. Ключова думка – розлучення – це не кінець, а можливість зростання та трансформації. Важливо вчитися з складних ситуацій та використовувати їх для досягнення нових цілей. Я впевнений, що Дженніфер Лопес буде продовжувати надихати мільйони людей у всьому світі своїм прикладом сили, благодаті та здатності адаптуватися до змінних обставин. Її історія – це нагадування про те, що навіть після найскладніших випробувань ви зможете знайти сили рухатися далі та досягти нових висот. І так, я думаю, що вміння грати з увагою громадськості є важливим навиком для будь-якої громадської діяльності. Головне – зробити це з чесністю та відкритістю, щоб не втратити довіру своїх шанувальників.